Поняття, над чим треба задуматися, над чим треба задуматися. Отже, давайте сьогодні, отже, діти попали на острів і здичавіли, сядь рівно, і здичавіли діти. Ви подивіться сьогодні на сьогоднішній день. Чи не дичаві люди, чи не здичавіли люди. Вони там, коли Робінзон Крузо робить добрі діла, а тут діти що? Два трупи, коли англійський корабель вже прибув і питається, люди переживають, чи діти живі, коли вони, діти, чуть самі себе не попалили, бо кажуть, що є якийсь, діти, звір, звіра ніякого нема, так же чи не так, ніякого звіра, вони запалили огонь, чуть не запалили все, то не хоче вже підпорядковуватися рабству діти, а діти що, хочуть вже самоврядування, так як тут вже в нас є здичавілі діти, і якщо два трупи є, двох убити, бо то впав з скелі, убився на смерть. І діти, і коли він спитався, чи є трупи, він каже, два, то англійський цей моряк, який прибув за ними, діти що, ужас.